Я дякую всім патріотам, в тому числі і нашим депутатам, які вчора не допустили провокації проти Верховної Ради. Я дякую всім патріотам, які сьогодні вийшли до парламенту, щоб захистити Верховну Раду України від провокаторів, від спроб дестабілізувати, розхитати ситуацію, посіяти зневіру і анархію. Я звертаюсь до всіх громадян. Шановні співвітчизники, Майдан стояв за те, щоб всі були рівні перед законом, щоб всі були рівними перед нашою Конституцією. І тому або ми захистимо закон і зможемо на цьому фундаменті відновити демократичну, європейську, могутню країну, або ми перекреслимо закон і зруйнуємо нашу державу. Всі рівні перед законом, і за порушення закону всі повинні відповідати. Без обмежень, без виключень, без особливих політичних, корпоративних дивідендів. Цього не буде. В Україні буде панувати закон, і всі громадяни повинні цей закон захищати.